В Києві масово зникають люки. Цього року їх вкрали понад 400. Найчастіше місцем злочину стають житлові двори і дитячі майданчики. Небезпека потрапити до люка чекає на кожного. До них впали вже семеро киян і двоє з них діти. Один із постраждалих потрапив у пастку, повертаючись додому.
Просто йшов спокійно, все нормально, йдуть люди. Жодного огородження не було. Я йшов і просто провалився.
Комунальні служби Києва винуватять у всьому пункти прийому металобрухту, куди крадії здають кришки за безцінь. Проте Олександр, який приймає метал на Борщагівці, стверджує, що це неможливо, адже їх регулярно перевіряє міліція. На його думку, люки можуть приймати нелегально лише за містом.
Борьба с этим идет. На приемках есть эти люди, которые смотрят за этим. Штраф большой и наказуемо законом, там, с 3 лет.
Київводоканал вважає необхідним підвищити кримінальну відповідальність за крадіжки люків.
Зараз це є кримінальна відповідальність за скупку краденого. А повинно бути за те, що це небезпека для життя людини. Тобто спроба вбивства, наприклад. Да, я дуже грубо кажу, але це воно так і є.
Деякі власники магазинів пропонують замінювати чавунні кришки на пластикові, адже вони не цікавлять крадіїв. Але, на думку пані Вікторії, такі люки не завжди відповідають необхідним умовам.
Вона повинна мати всі ті умови, що вона, наприклад, під високою температурою вона не відстрілює, або аномальні температури, вона може потріскатися під морозом.
І поки чиновники думають над проблемою відкритих люків, місцеві жителі накривають їх чим можуть – гілками, дерев'яними дошками та навіть ось такими бетонними плитами. Іноді це допомагає, а іноді лише створює ілюзію захищеності. Оксана Шиян спеціально для епізодів.